Сніги метуть, у вікнах біле мрево, антени ловлять клаптики новин. На білий вальс запрошую дерева, на білий вальс вітрів і хуртовин. Хай буде сніг і музика, і вечір, хай серце серцю сплачує борги. О, покладіть гілки мені на плечі, з мого життя пострушуйте сніги. Я вас люблю за те, що ви дерева, що ви прийшли до мене, що ви тут. Зима стоїть скляна і перкалева, метуть сніги, сніги метуть, метуть.
Kom hit, älskling. Kom hit, kolla. Här kan du gå. <laughs> Yay.